Найкращі методи, щоб прибрати пігментні плями. Якщо ми говоримо про лентіго, тоді найкращий метод корекції – це ай пі ел-терапія. Всього за два-три сеанси ми можемо вирівняти тон шкіри. Якщо ми говоримо про мелазму, то тут нам потрібен комплексний підхід. Я раджу спочатку здати аналізи і пошукати приховане запалення в організмі. Якщо вам потрібен список цих аналізів і їх трактування, напишіть мені про це, я вам надішлю цю інформацію. Якщо ми говоримо про мелазму, то я раджу почати і домашні протоколи для лікування цієї проблеми. Існує, наприклад, протокол від Zio Skin Health з гідрохіноном, а також поєднувати лікування в кабінеті з мікроголковим ер еф Virtue. Саме на нашому апараті існує протокол спеціально для лікування пігментації. У випадку з постзапальною постакне пігментацією я раджу курс полінуклеотидів і також поєднувати цю процедуру або з мікроголковим ер еф, або з фототерапією. Треба подивитись в дерматоскоп, в якому саме стані знаходиться ця постзапальна пігментація.